Вітаю на каналі. двадцять друге вересня двадцять п'ятого року, Лівобережна Херсонщина. Сьогодні на огляді такий чудовий сорт осінньо-зимового сорту груші під назвою Ноябрьська, або друга назва її Ксена. Дерево має чотири роки від посадки. Підщепа Айва двадцять дев'ять. Чим подобається мені цей сорт? Він менше за інші хворіє бактеріальним опіком. Це по цьому періоду сезону дуже добре показало. Кожен рік дуже врожайний. Як бачите, гілочки без підпори похилились дуже низько до землі. Врожай завжди високої якості, плоди завжди крупні. Плоди вагою десь близько трьохсот грамів в середньому, деякі чотириста, не кондиція грам по двісті. Є невеличкі пошкодження, тому що був дощ сильним градом на початку вересня. Сорт є промислового призначення. Сам сорт смачний дуже. Він м'якоть такий, таку структуру має хрумтящу. Такий присмак дині має. Соковита, смачна дуже. Зараз технічна зрілість, можна зривати для закладки на зберігання. Через приблизно місяць плоди вже будуть готові до вживання. Якщо приміщення тепле, то й раніше. В моїй колекції це один із основних сортів, який я маю. Такий він безпроблемний, невибагливий. Ну, повторюсь, завжди з врожаєм. Плюс те, що він добре сумісний на айві. Крона компактна, дуже зручно обробляти. В ріст не вище трьох метрів вона йде. Ось такі гарненькі плоди. Ще на дотик кам'яні, такі дуже тверді. З цього боку деревця вони менш пошкоджені градом. З того боку був напрямок вітру, якраз є плоди пошкоджені. Для тих, хто не може визначитись, який сорт посадить із таких осінньо-зимових строків, то садіть собі цей сорт, не пожалкуєте. Він вас в усьому задовольнить. При мінімальних обробках від хвороб він у мене має все-таки такий вигляд життєрадісний.
Листячко зелене, чисте. Плоди добре, як кажуть, набрали вагу, витримали, дерево витримало навантаження добре. Тут близько трьох відер приблизно. Це так, зовнішня оцінка. Можливо, чотири. Це десь до тридцяти кілограмів з дерева в такому віці. Ну, щоб довго не розтягувати відео, скажу так, що сортом задоволений я на всі сто. Зберігається він до нового року в підвалі. Якщо є спеціальні місця, облаштовані для зберігання із регульованою температурою, то буде він аж до літа майже зберігатися. Так що от такий огляд про сорт Ноябрьська, вона ж Ксена. Якщо не забуду, зніму огляд пізніше, коли вже буде плід здатний до споживання. А поки все. Відео завершую. До нових зустрічей. До побачення.